Зміни неминучі. Життя – це постійний процес змін. Навіть якщо нам цього не хочеться, вони неминучі. Час іде, різні обставини, люди приходять в наше життя і йдуть із нього. Як би ми не опиралися цьому процесу, ми його зупинити не можемо. Одночасно зміни можуть нас лякати, тому що вони забирають у нас щось те, до чого ми звикли. Але з іншого боку, вони відкривають нам двері у щось нове, цікаве, те, чого у нас раніше не було і що може принести нам радість і щасливі будні у майбутньому. Ключ у тому, щоб навчитися приймати зміни як частину свого життя і свого розвитку. І от мозком ми усвідомлюємо, ми розуміємо, що зміни – це добре, тому що зміни – це нові можливості, ми отримуємо якусь нову навичку, наприклад, як адаптація, тому що адаптація – це, в принципі, дуже важлива навичка в сучасному світі та й, в принципі, в житті, адаптуватися до нових реалій життя. Все одно зміни нас будуть лякати підсвідомо, свідомо. І як же нам навчитися сприймати ці зміни? В першу чергу, не приймати їх як загрозу. Тому що коли щось старе зникає, це відкриває простір для чогось нового. А це ж круто, правда? Друге – це бути відкритими до цього нового і бути готовими прийняти нове у своє життя. А, і, наприклад, задати собі таке гарне коучингове запитання. Що я можу для себе хорошого із цього нового отримати? Третє – це фокусуватися на тому, що ви можете контролювати, що знаходиться у вашому, у вашій зоні відповідальності. Зміни можуть бути неконтрольованими, на які, ну, тобто це зовнішні зміни, і ви не можете на них впливати. Але на свою реакцію на ці зміни впливати ви можете. Це у ваших руках. Четверте. Знайдіть підтримку. Діліться з рідними, близькими, коханою людиною. В кінці кінців підіть до коуча чи психотерапевта з тими, хто допоможе вам пройти цей нелегкий для вас період змін. Зміни неминучі, але те, як ви їх зустрінете, вплине на те, стане це вашим трампліном чи навпаки перешкодою.